І так, всім привіт, друзі! З вами я The Dealer, і сьогодні я, коротше, прийшов зі школи, і мій друг Мирослав розпечатав фотографію. Тільки вона пом'ята, поки я зі школи йшов додому. Ну, в Погребах у мене школа, а я в Тростинці, а я через автобус. Ну, оце моя фотографія, хто бачить. І ще була фотографія з моїм другом. Там підписано The Dealer і Дімон. Ну, Діма це мій друг, ви бачите зліва. І ще ви бачите цигарку. Якщо ви подумали, що це справжня сигарета, то ні. Це фальшивка. Тільки. Коли мені Ярик скине туторіал на як зробити фальшиву сигарету нафіг? Як ви по прев'юшці вже поняли, сьогодні ми будемо на хардкорі проходити Слендермена з читами, з консолью. Але я вже старався пройти, але кінцівку не засчитали, тому що я одну главу забувся пройти, називається Homestead. Значить, будемо починати заново. Добре, готуйте чай з печеньками чи ряженку. А ми будемо розпочинати проходження. Ще ви бачили, що моя аватарка на YouTube каналі змінилася. І ще дякую оцьому пацану, який зробив мені аватарку добру для YouTube каналу. Можете підписуватися, скоро у нього будуть проходження, поки що у нього немає. Ну, якщо хочете, підписуйтесь. Як ви бачите, я вже в грі. Добре, не задержуємося, зразу розпочинаємо. Я буду грати на версії 2015 року, тому що там нема. Коротше, погравшися з настройками і щитами, коли ми їх активуємо, ми зразу побігли. Тільки не забудьте включити hard mode, бо я тільки що забувся. І коротше, і зразу добігаємо до хати Кейта. Пішли. Тепер дивіться, зразу заходимо в хату. В хату Кейта. Коли зайдемо в хату Кейта, зразу беремо фонарик і йдемо на другий поверх, щоб забрати ключі. Потім відкриваємо хату Кейта і потім біжимо на ворота, які тільки що відкрилися. Потім добігаємо на відео, якщо хочете замедлити і подивитися, куди нам треба йти. І коротше, доходимо до будки і закінчуємо. Коротше. Це мій тато на комп'ютері щось із яркістю зробив і тому так. Закінчивши пролог, переходимо до другої глави. Включаємо чити і пишемо два консольних команди для біга. І хто дивився мої проходження, пишемо прогрес, щоб закінчити зразу главу 8 сторінок. А потім ми біжимо, збираємо одну сторінку, і коли Слендер нас хопить, і проробимо дії, як в обичній грі. Та побігли тупе.
Де воно? Де воно там? Ні, ну тут ніфіга не видно, ніфіга. О. Знайшли. На кінець. Поїхали. До нього, до нього. Я де він? Одразу їдемо, отак. Во. Ну, мені стара версія подобається, чим нова. Ну реально, мені стара подобається. Графіка прикольна, мені подобається. А дерева забавно виглядять. Забавно. Реально. <coughs> Кстати, навіщо мені інтерфейс камери? Реально, навіщо? Попався. Ха-ха. Хо-хо-хо. Якщо ви думаєте, чому я крикнув, я просто сказав "Ха! Ха", блін, сказав. Ну, я посміявся. Я вибачаю, що у Кейти не вийшло спіймати добичу, щоб поїсти. Все, переходимо далі. І дивіться, отут сразу побігли, отут сразу побігли. Коротше, сразу пишемо два консоля, щоб бігти, я вам уже казав це в главі The H Pages. І сразу біжимо до медведя або іграшки Чарлі Метісона молодшого. Ні, реально, це дуже добре. А ти йди сюди. Давай. А ти куди? Коли сразу запуститься нова глава, пишемо два скрипти консолі або команди для пробіжки, цих два консольних команд. І сразу біжимо до оцього острова, де ми попадаємо, і нас ловить Слендер зі своїми щупальцями. Та хай кричить, уже. Події вже сталися, так що вже нереально виправити. Так хватить кричать, реально. Тобі вже Слухай, ти мужик. А, точно, йому ще не 11 і не 12, як мені. Коли появимося, зразу пишемо два консольних команди на пробіжку і біжимо зразу до будки охрани. Потім запускаємо касету і пишемо команду прогрес. А потім закриваємо вікно і попадаємося Слендеру. Поїхали далі. Отут, дивіться, зразу підбираємо другу касету. Потім зразу беремо касету з документами і запускаємо главу Дім Метісонов. І, коротше, якщо ви дивилися проходження по цій грі або Slender The Arrival, то, коротше, ви далі робіть ті самі дії, як в геймплеї. Ну, якщо ви дивилися проходження. Поздравте мене, ми пройшли! Ми пройшли! Ми пройшли це! Давай, быстріше. А тепер поїхали. Ну, поїхали нафіг. Поїхали! І так, ми добігли до шахти вроді. Давай. Отут, коротше. Отут включаємо God Mode. І поїхали. І все, поїхали. Бляха, а чому ми так підстрибуємо, скажіть? Коротше, якщо ви думаєте, що ми помремо, то ні, не помираємо. Просто йдемо до підножжя радіовишки. І все. Ух ти.
Бляха! А це вже капздець мені буде. Не боїмося. Да що ти? Да бляха! Не пішло! Ні, не пішло воно! Де він? Куди я подивлюсь, то він на мій взгляд тепехнеться. Куди подивлюсь, він передо мною появиться, запомни. Забирай ключ. Тут немає. О, тут. Хорош. Проходимо потихеньку. А коротше, тут далі йде відеозапис, нам всім понятно. То коротше пропустимо. Так, коротше, прослухали запис, як нікому не потрібно. Дивимося. Ну, а ти гімнюк кончений, да? Зник. Ну тепер воно по-справжньому мене налякало. Ні, давайте потихеньку будемо йти, реально, мені страшно. Ні, мені тепер страшно, реально. Ну де ти? А, ну ти тут до сих пор нігер, да? Ти тут до... Як? Ну, коротше, обычный кінець. Ну, коротше, обычный кінець. Ні, тут не можна вийти.
Коротше, де пішло воно? Як ви поняли, якщо Слендермена пройти на хардкорі з читами, то кінцівку нам не засчитає. Значить, треба проходити по-чесному. Ну, це добре, що для читерів розробники це подумали. Це добре. Добре, ми провірили, що буде, якщо пройти Слендермена на хардмоді з читами. І оказується, це нереально. Це нереально з читами. Тут античит поставлено. Добре, я з вами прощаюсь і всім пока.